Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте вересня в дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас понеділок, в церковному календарі згадують преподобного Киріяка Пустельника. Ще сьогодні день мученика Дади, Гаведая та Каздої. А ще це день преподобного, преподобного Феофана Милостивого. В народному календарі називали цей день Днем Кирияна. І казали про нього таке, про цей день. Коли нині загримить, то буде здоровий рік, бо Кириян всі хвороби і недуги поб'є. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться вам всім побажати, щоб кожен день наповнювався для вас впевненістю, стабільністю і маленькими радощами. Нехай ваше здоров'я буде міцним, нехай додає, додають вам вищі сили, сил для щоденних справ, і нехай буття ваше відкриває для вас нові можливості. Бажаю вам, щоб гроші до вас вчасно приходили, щоб примножувалися і приносили вам відчуття спокою та свободи. Нехай в домі панує затишок і мир, в стосунках щирість і підтримка, а в серці світло і гармонія. І хай цей день подарує вам теплі події, добрі зустрічі та відчуття, що життя щиро посміхається саме вам. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся саме про цей день всі цікавинки, які я зібрала для вас. Я нагадаю, що я користуюся неперехідним, звісно, церковним календарем, народним календарем неперехідним. А ще я враховую перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Постійно їх відшукую десь в етнографічних джерелах, в старовинних книжках. В перших джерелах так само я дуже багато часу проводжу, вивчаю все це і складаю саме такий народний, я думаю, що найбільш повний народний календар український саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який взагалі можна десь знайти. Він певною мірою унікальний через те, що я саме враховую всі перехідні, ну всі, що я знаходжу, перехідні звичаї, перехідні народні свята. Тож, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, щоб дізнатися про те, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, що треба, що не треба, що просто не рекомендується, а що і прямо забороняється саме в такий день робити, як сьогоднішній. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково діліться, шерте, розповсюджуйте цю інформацію, робіть репости, де тільки можна і де не можна, так само робіть. І підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання знайдете в описі під цим відео. Буду дуже вас чекати там. І сьогодні, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в понеділок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
двадцять дев'ятого вересня вшановують святого Феофана Милостивого. Він походив із сирійського міста Гази і був відомий своєю добротою та милосердям. В його домі завжди знаходили прихисток мандрівники. Він допомагав бідним і хворим, роздавав все, що мав, так що зрештою сам залишився без майна. Втрату багатства святий сприйняв спокійно, без жалю, але попереду на нього чекало ще важче випробування. Він захворів, і хвороба задавала йому тяжких мук. Тіло набрякало, розкладалося і видавало сморід. Та навіть це він терпів із благодушністю, за все дякував Богові і не нарікав. Коли наближався його останній час, здійнялася страшна буря. Дружина тужила, адже боялася, що не зможе поховати його в таку негоду. Та святий втішив її, мовивши: «Не плач, бо Господь милостивий, і в годину моєї кінчини ця буря вщухне». І сталося саме так. Коли він віддав свою душу Господові, буря стихла, настала тиша, а тіло святого після кінчини чудесним чином очистилося від ран, перестало гнити і почало пахнути, виділяючи цілюще миро. двадцять дев'ятого вересня в народі вшановували мисливців. В цей день була поширена традиція гулянь саме мисливцями, і вони мали сьогодні обов'язково здобути зайця. Завершували цей день застіллям, коли збиралися в гостях, спілкувалися та веселилися. Слов'яни вірили, що саме на Феофана тепло повертається. Хоч погода часто була похмурою в такий день, повітря залишалося напрочуд теплим. Але розслаблятися не варто було, адже найближчими днями обов'язково наставало похолодання. Ще в церковному календарі цього дня вшановується пам'ять святого Киріака Відлюдника. Він став ченцем у вісімнадцять років, подвизаючись в Коринті, в обителі святого Євфимія. Найбільшої слави набув тоді, коли в сімдесятирічному віці вирішив відійти в пустелю. Там йому прислужував великий лев, який охороняв святого від розбійників і приймав їжу з його рук. При цьому звір ніколи не смів зачепити тих, хто приходив до Киріака за порадою чи розрадою. Святий прожив довге життя і відійшов за світи в сто дев'ять років у п'ятсот п'ятдесят шостому році. Народні прикмети також пов'язували цей день із погодою та врожаєм. Якщо на небі двадцять дев'ятого вересня було видно багато зірок, осінь вважалася, що буде сухою, а наступний рік обіцятиме багатий врожай. Людина, народжена цього дня, мала своїм талісманом опал і вирізнялася добротою.
Ввечері чи пізно вночі поява туману означала, що заморозків найближчим часом не буде. Коли ж в лісі з'являлися пізні гриби, це було знаком, що сніг прийде пізно. Свіжий ранковий вітер, який посилювався вдень, а до вечора слабшав, вважався предвісником ясної погоди. Сьогодні, шановні глядачі, за народним місячним календарем в нас дев'ятий день нового місячного циклу. Тож, за народними прикметами, саме сьогодні дуже добре шаткувати капусту, а в інші дні молодого місяця не можна. І можна ще це робити на четвертій фазі місяця, а от саме на молодому місяці тільки в дев'ятий день, і це сьогодні. За народними спостереженнями, коли молодий місяць сходить до гори рогами, то цілий місяць буде суха і бездощова погода. А коли роги місяця при сході донизу, то буде сльота. Взагалі, в цей день добре продовжувати всі справи, які ви вже розпочали раніше, а от нові справи краще відкласти хоча б до завтра, бо в понеділок, ну, не годиться починати нові справи, навіть якщо місяць зростає. Це не новий понеділок. Новий понеділок у нас був минулого тижня, а це вже другий понеділок після того, як відбувся молодик, як новий місяць зійшов. Через це ми не починаємо нові справи в такий день, бо вважається, що вони не будуть успішними. По понеділках не можна. Сон під понеділок вважається пустим, тобто не збувається. Стрижка сьогодні дозволяється і навіть дуже добре стригтися на зростаючому місяці. Наші пращури вірили, що волосся від такої стрижки буде відростати дуже-дуже швидко. Але треба пам'ятати, що жінкам по понеділках загалом краще голову не мити, тільки в разі крайньої потреби. Ну, тому що є така негарна прикмета, якщо дев'ять понеділків поспіль жінка буде мити голову, вона може втратити свого чоловіка. Чи це правда, чи ні, а так написано в старих книжках, тому е- приймемо це до уваги. Якщо ви можете підстригтися, не миючи голову, то, будь ласка, можете це робити. Знахарі на такій фазі заготовляють лікарські трави, тож і купувати так само їх сьогодні – це дуже добра справа. Якщо вам треба щось, можете замовити онлайн чи піти в аптеку купити якісь збори трав'яні. Так само це працює і на те, що ви приймаєте звідкись зібрану цю траву. З приводу замовляння, то на такій фазі місяця треба читати щось на зростання, на збільшення, на притягування чогось доброго, бо все, про що ви будете думати, все, про що ви будете говорити на зростаючому місяці, воно так само буде примножуватися, укріплюватися і зростати. Майте це на увазі, тому скиглити не можна в такі дні, не можна жалітися ні на що, бо саме те, на що ви жалієтеся, воно до вас буде повертатися, воно буде зростати, укріплюватися. Треба думати про хороше, говорити про хороше і просити вищі сили саме про хороше.
Сьогодні я для вас підготувала молитвочку народну, називається «Молитва до ранків Божих». Оцю молитву відмовляють цілий рік, а особливо вона гарна, коли пісні дні. В принципі, понеділок у нас сьогодні день не пісний, але якщо ви брали на себе якісь додаткові зобов'язання перед вищими силами, брали оброк, обітницю, я потім трішечки більш детально про це розповім. І по понеділках ви так само постуєте, так само це буде дуже добре саме сьогодні читати таку молитвочку. Молитва в нас народна читається один раз, це не замовляння, не треба її читати три чи дев'ять разів. Читаємо один раз і читаємо таке. На горі Сіянській, на землі Просіянській, Матер Божа спочивала, по раю ходила, Суса Христа за руку водила, прилила його на вітриння, з вітриння на казування, з казування на службу Божу, а зі служби на море. А на тім морі білий камінь, на тім камені церківка, в тій церківці золотий престіл. На тім золотім престолі Господь Бог воскрес. Петре, Іване, не жалуй мої руки, бери хрест в руки, іди, кажи і к старому, так молодому, і к найменшому, так наймолодшому, і хто не мої молитви взнати, казати, в п'ятницю до посту, в суботу до схід сонця, в неділю до служби Божої, щодень, щоночі, тому Господь Бог при смерти буде. Ангели душі візьмуть, перенесуть почерез море кипчіє, почерез пекло горічіє, пекло сі запре, а рай сі відтворить. Боже, мене прости. Звісно, текст цієї молитви я залишу в першому закріпленому коментарі, як завжди я роблю. Під цим відео зможете знайти і скористатися. Що не можна сьогодні робити? В народі понеділок, будь-який, не тільки сьогоднішній, а взагалі понеділок як день тижня, завжди мав особливу свою силу. Вважали, що в такий день не варто починати роботу, чи не варто вирушати в дорогу, бо справи до кінця не доведеш. На Чернігівщині казали, якщо розпочнеш діло в понеділок, воно так і залишиться незавершеним. Дівчата, які постили в понеділки, мали надію, що вже протягом року вийдуть заміж. В Україні завжди існував звичай понеділкування, який давав заміжнім жінкам право не братися за господарські справи в цей день. Взагалі, що відбувалося, я ще раз вам нагадаю, скільки в нас м'ясниці тривають.
То заміжні жінки мають право збиратися з подругами, брати з собою щось смачненьке і йти кудись відпочивати. Могли ходити просто на вулицю, десь там розстелити, зробити собі щось на кшталт пікніка, або могли піти в гості до якоїсь з цих жінок і там провести час, попліткувати, поспілкуватися, поробити, може, якесь рукоділля, якого їм хочеться, відпочити. Головне – це не робити саме в цей день. І е, могли піти просто до шинку. Ну, звісно, там і оковита була, і брали, в принципі, з собою оковиту. І отак от відпочивали від, від, від дому, від хатніх справ. І е, це не обов'язок жінок, це їх право. Якщо жінка хоче собі таке дозволити, якщо їй є з ким зібратися, то вона може собі це дозволяти тільки коли не піст, тільки коли м'ясниця. От зараз м'ясниця, зараз можна це робити. Але у терміна понеділкування, це називалось понеділкування, але у терміна понеділкування є ще й друге значення. І значення таке друге, значить, це, це звичай постити по понеділках. Це такий додатковий день посту, суто добровільний. Цей звичай і зараз нібито живе в народі, тільки набув більш виразної християнської окраски. Через це понеділкують часто із клятвою, переважно літні жінки та знахарки. Суть звичаю в тому, що в понеділок, щоб не їсти скоромного, і жінки вважають за гріх в понеділок робити луг для прання. Дуже-дуже давно колись взагалі більшість жінок в Україні понеділкували. І навіть в його час багато хуторянок старшого віку не вживали скоромної їжі в цей день. Вони пояснювали це тим, що після кінчини тоді буде легше йти дорогою у вічність. Як людині похилого віку важко підійматися на гору без палиці, так і на той світ важко рушати без понеділка. На Феофана було заведено виходити на полювання, особливо на зайців. Та наші предки застерігали, якщо зранку двадцять дев'ятого вересня доведеться поспілкуватися із недругом, то краще залишитися вдома, бо здобичі або зовсім не буде, або вона виявиться зіпсованою. Цього ж дня неодмінно стежили за тим, щоб на столі стояла повна сільничка, адже вірили, що це забезпечить достаток на цілий рік. І якщо ж цю традицію проігнорувати, на господаря чекали несподівані фінансові труднощі. Водночас двадцять дев'ятого вересня заборонялося марнувати гроші і влаштовувати розкішні застілля. Хто не поводився дбайливо на Феофана, того незабаром чекали незаплановані витрати. Так повчали прабабці.
Молодим дівчатам того дня забороняється вдягати обновку без особливої нагоди. Натякають наші пращури, що легковажність може призвести до самотності. Ще одне важливе застереження стосувалося голови. Не слід було її мочити, ані мити, ані потрапляти під дощ. Батьки пояснювали дітям, що така необережність може закінчитися облисінням. Ну, до того ж, як я вже сказала, якщо заміжня жінка буде мити голову дев'ять понеділків поспіль, вона може овдовіти, а кому це треба? Це нікому не треба. З приводу посту, то взагалі в понеділок його немає, хіба що ви взяли якийсь е, оброк, обречення, обітницю і тримаєте цей додатковий піст по понеділках. Значить, що це таке? Це обречення, обітниця? Це давній народний звичай, коли людина давала урочисту обіцянку Богові чи собі в душі, щоб отримати бажане або врятуватися від біди. Йшлося про такі ситуації, як важка хвороба, загроза життю, відсутність дітей в сім'ї, неврожай чи інше лихо. Суть полягала в тому, що людина обіцяла щось виконати, якщо її прохання здійсниться. Наприклад, зробити пожертву, піти босоніж на прощу до Києва чи Почаєва, допомогти сиротам, збудувати чи підтримати церкву, влаштувати обід для бідних або понеділкувати, в тому сенсі в другому, тримати піст ще по понеділках додатковий, окрім середи та п'ятниці. Така обітниця називалася «зарік», і вона була поширена в різних формах – від особистих до родинних і навіть державних. В джерелах старовинних є згадки, що подібні обітниці робили ще наші пращури-русичі в шостому столітті, коли вирушали в далекі торгові мандри до Царгорода. Вони обіцяли, що якщо повернуться щасливо, то принесуть жертву богам. В Біблії теж описані обітниці, і в апостольські часи ця традиція була відома. У посланні до коринтян є прямі згадки про неї. В народному побуті обречення мало дуже багато форм. Сім'ї, які довго не могли мати дітей, давали обітницю допомоги знедоленим чи робили якусь пожертву. Жінки, в яких відходили в засвіти малі діти, обіцяли постити всі пости, постити по понеділках або не їсти певних плодів до свят, ну, наприклад, ягід до Івана, яблук та груш до Спаса і так далі. Обіцяли тримати п'ятниці або особливі дні в році. Часто обіцяли влаштувати обречений обід, багату трапезу для старців, бідних, сусідів і добрих людей.
Такі обіди проводили на великі осінні свята, на Сікновення, на Воздвиження Хреста, на Покрову, на Кузьми Дем'яна або на Семена. Господарі наймали священників, відправляли службу Божу, запрошували всіх, хто траплявся дорогою, і частували їх. При цьому обов'язково згадували про те, заради чого давалася обітниця, і молилися за здійснення бажаного. Церква загалом не забороняла такі обітниці, а часом навіть заохочувала, але наголошувала, порушення власної обітниці вважалося великим гріхом. Водночас, якщо людині ставали на перешкоду обставини, які робили виконання неможливим, це вже не вважалося гріхом. Тримати таку обітницю, обречення, означало суворо виконати обіцяне. Якщо людина пообіцяла піти босоніж на прощу, вона мала це зробити. Якщо дала за рік постити певні дні, мусила дотримуватися посту в ці певні дні. Якщо пообіцяла пожертвувати гроші чи провести обід, потрібно було щиро і повністю здійснити це. Люди вірили, що саме вірність обітниці відкривала дорогу до здійснення мрій чи полегшувала життя після того, як душа переходить в інший світ. двадцять дев'ятого вересня свої іменини святкує Іван. Цього, хоче, цього дня хочеться, цього хочеться. Хочеться сьогодні Іванів всіх привітати, побажати вам міцного здоров'я, радості в серці, миру в душі. Хай життя ваше буде щедрим на добрі зустрічі, на гарні новини, на світлі події. Нехай в домі вашому завжди панує любов, злагода, а небесний покровитель нехай оберігає вас від негараздів і благословляє на всі добрі справи. Ось такий день сьогодні чудовий, благословений, шановні глядачі, дуже-дуже цікавий. Я раніше щось небагато розповідала це про понеділкування в другому його значенні, хоча насправді я давно про це знала, але якось відволікати вас не хотілося. З одного боку, ви можете понеділкувати як заміжня жінка і, і, як то кажуть, у всі тяжкі пускатися, якщо ви не набрали на себе якийсь оброк, обречення якесь на себе набрали. Але якщо ви взяли на себе обречення, тоді саме по понеділках постувати ви можете це зробити і будете понеділкувати. Ну, бачите, це більше для таких літніх людей. Тут молоді жінки заміжні, вони гуляли більше по понеділках, а літні бабусі, знахарки особливо, які переживали, що, що їм буде важко переходити в той світ їхній душі, щось буде там заважати. Взагалі понеділок зустрічає душу нашу на тому світі, в таке вірили наші предки. От із цим пов'язане оце постування по понеділках. Літні люди так робили, я не знаю, може і зараз так роблять. Напишіть в коментарях, чи ви про це чули раніше, чи ні. Можливо, ви знаєте щось там з ваших там місцевих звичаїв, обрядів саме про понеділкування в цьому в другому значенні, в значенні посту. Але зрештою, все ж таки, сьогодні в нас двадцять дев'яте вересня, завтра тридцяте вересня.
Давайте готуватися вже до Покрови. Покрова Пресвятої Богородиці в нас буде післязавтра вже. Тож сьогодні, оскільки в нас понеділок, треба прибирати в хаті. Прибираємо в хаті, наводимо лади, готуємо те, що можна приготувати заздалегідь, бо ну, на Покрову ми працювати не будемо, звісно. Тому завтра, напевно, що будемо більше займатися саме приготуванням їжі на стіл. До того ж, якщо ви в такі оброчні дні будете когось пригощати, там з подорожніх або зі старців, або якусь милостиню, або обід тут такий влаштовувати. От, так само все це треба приготувати ж заздалегідь, тож завтра це треба робити, щоб на Покрову зробити отакий обід. А сьогодні поприбираємо, давайте наведемо лад в хаті, щоб завтра вже було нам менше роботи, менше підготовки саме до цього святкового післязавтрашнього дня. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Обов'язково повертайтесь на цей канал завтра, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, а що можна робити і чим ми з вами будемо займатися згідно з традицій, вірувань, звичаїв наших предків. Дякую вам ще раз. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!